Це супутникові знімки до та після ударів США по Фордо. На них видно кілька отворів на вершині хребта над підземним комплексом. Також помітно шар сіро-блакитного попелу після авіаударів. Крім того, за даними компанії «Максар», яка й зробила світлини, кілька входів у тунелі, що ведуть до підземного комплексу, заблоковані землею. А це ядерні об'єкти Ірану до атаки США. Фордо – це захований під горою та захищений ППО завод зі збагачення урану. Довго вважалось, що він недосяжний для ізраїльських ударів. Знищення цього об'єкту є ключовим для того, аби запобігти створенню ядерної зброї Іраном. І ось, попри думку, що завод є надійно захищеним, спершу Ізраїль заявив, що вдарив по ньому, а тепер уже і США. Причому, за словами американців, їхні цілі були знищені. Тож у цьому епізоді «Несеться» розберемось, як Іран може відповісти на втручання США. Як взагалі у Штатах політики відреагували на рішення Трампа та що відомо про масштаб руйнувань ядерних об'єктів Ірану. Зібрали тут найважливішу інформацію, яка прояснить, що взагалі відбувається на Близькому Сході. І почнемо із деталей операції, які розповіли американці. Перш за все, США вперше використали свої бомби GBU-57 по Фордо, так звану «Bunker buster», бойова частина якої має майже 3 тонни. Вона здатна пробивати бункери. За підрахунками, бомб було щонайменше 6. На прес-конференції у Пентагоні генерал об'єднаного штабу Кейн розповів, що бомбардувальники вирушили з території США у 18-годинний політ. Частина із них полетіла на захід у напрямку Тихого океану в якості відволікаючого маневру. Тоді як основна ударна група із 7 малопомітних бомбардувальників Бі-2 направилася у повітряний простір Ірану. І перед входом американці випустили понад 2 десятки крилатих ракет «Томагавк» з підводного човна. Після цього, коли бомбардувальники увійшли до повітряного простору Ірану, США задіяли декілька тактик обману, включно із хибними цілями. А винищувачі прочищали повітряний простір попереду, перевіряючи на наявність ворожих літаків та зенітно-ракетних комплексів. Після, як я і казала, винищувачі запустили авіабомби. За повідомленнями Пентагону, під час операції використали 14 таких бомб. А тепер про оцінки цієї операції. Влада штатів, що Трамп, що очільник Пентагону Гегсет заявили, що цілі повністю знищені. Генерал Кейн сказав, що за їхніми даними потужності знищені принаймні в основному місці удару. Це, ймовірно, завод Фордо. Але аналітики більш обережні в оцінках. По-перше, висновки можна зробити з супутникових знімків, однак іранські об'єкти знаходяться глибоко під землею.
Ядерна інфраструктура Ірану була схована в підземних тунелях, у розгалужених і заплутаних комплексах. Що можна точно сказати, це те, що американські бомби здатні вражати цілі дуже низько під землею. Звісно, ми точно не знаємо, якою є глибина розташування об'єктів. Королівський об'єднаний інститут військ – це незалежний аналітичний центр, що займається дослідженнями в галузі оборони. Оцінював, що ядерні об'єкти Ірану розташовані на глибині 80-90 метрів під землею. Водночас очільник МАГАТЕ Гроссі заявив про те, що найчутливіші елементи ядерної програми Ірану заховані на глибині аж 800 метрів. І за оцінками експертів, в цьому випадку це дуже складна ціль навіть для такого озброєння, як бомби GBU-57. Я вам вже розповідала про їхні характеристики, але давайте оцінимо реалістичність знищення ядерного потенціалу Ірану. Тож українське видання Defense Express наводить такий аналіз. Отже, бомба здатна проникати на 60 метрів під землю і на 16 метрів у бетон. З урахуванням цих даних, суто теоретично, 6 бомб було б більш ніж достатньо, щоб дійсно рознести об'єкт, розташований у декількох сотнях метрів під землею. І замало, щоб знищити ціль на глибині у 800 метрів. Тоді як 12 за умови майже ювелірної точності могло би вистачити під великим питанням. Разом із тим, видання обережно припускає, що США перед плануванням цієї атаки мали доволі точні дані про те, наскільки заглибленим є цей об'єкт. І з урахуванням цієї інформації ухвалювати рішення щодо цієї небезпечної операції, аби все ж таки знищити ядерні об'єкти чи унеможливити їхню роботу. Ну, як мінімум, США заявили, що готували цю операцію тиждень у співпраці з Ізраїлем. Тож підсумуємо, що якщо опиратись на дані МАГАТЕ, то операція може бути не такою успішною, як оголосив Трамп. Водночас нагадаю, що раніше Ізраїль як мінімум точно сильно пошкодив або ж знищив іранський завод зі збагачення урану в Натанзі, та також поцілив у 4 критично важливі будівлі в місті Ісфахан, включаючи заводи з переробки урану та виробництва палива. На супутникових знімках видимі пошкодження щонайменше двох та очевидні сліди обгорання. Тепер перейдемо до реакції Ірану. Очільник Міністерства закордонних справ країни провів прес-конференцію після ударів США. І ось його ключові тези. По-перше, він заявив, що Америка атакувала Іран, тому Тегеран має право на самозахист та залишає за собою всі можливості для захисту своїх інтересів у сфері безпеки та свого народу. Також він наголосив, що недоречно вимагати від Ірану повернення до дипломатії.
While President Trump elected on a platform an end to America's costly involvement forever wars, Він зрадив не лише Іран, зловживаючи нашою відданістю дипломатії, а й обдурив власних виборців, підкорившись волі розшукуваного воєнного злочинця Нетаньягу, який звик використовувати життя та ресурси громадян США для досягнення цілей ізраїльського режиму.
Попри те, що президент Трамп був обраний із заявами про припинення дороговартісної участі Америки у вічних війнах у нашому регіоні,
По-друге, він закликав зібрати екстрене засідання Ради директорів МАГАТЕ та засідання Радбезу ООН, що й відбулось. Також міністр сказав, що Іран буде консультуватися з Путіним щодо атаки Америки. І згодом він прибув до Москви. Це щодо заяв, а щодо дій, то Іран після ударів США атакував Ізраїль. Зокрема, влучання прийшлося по житлових будинках у Тель-Авіві. 86 людей госпіталізували до лікарень. Також ключовим залишається питання Ормузької протоки. Цей вузький водний шлях у гирлі Перської затоки обслуговує близько чверті світової торгівлі нафтою. Тож, якби Іран зміг заборонити доступ гігантським танкерам, що перевозять нафту та газ до Китаю, Європи та інших основних регіонів, це призвело б до різкого зростання цін на нафту та потенційно дестабілізації світової економіки. Уже зараз фіксується підвищення цін на нафту у США, і за прогнозами вони будуть надалі зростати. За даними видання Bloomberg, Іран не має юридичного права перекрити протоку, але може створити загрозу судноплавству силовими методами. Поки іранський парламент схвалив рішення про закриття Ормузької протоки, але остаточне слово за вищим органом нацбезпеки, повідомляє Reuters. Тож щодо цього питання очікуємо остаточного указу. Також залишаються під питанням наступні удари Ізраїлю та США. Обидві країни раніше заявили, що цілі в них досі є.
Well prior to the strike, General Kurilla elevated protection measures across the region, especially in Iraq, Syria, and the Gulf.
Особливо в Іраку, Сирії та країнах Перської затоки наші сили залишаються у стані підвищеної бойової готовності.
Our forces remain on high alert and are fully postured to any Iranian retaliation for proxy attacks, which would be an incredibly choice.
Ми повністю готові реагувати на будь-які іранські атаки та удари у відповідь з боку їхніх проксі-сил, що було б надзвичайно помилковим рішенням. Ми будемо захищатися.
We will defend ourselves.
Безпека наших військовослужбовців та цивільного населення залишається нашим головним пріоритетом.
Safety civilians remains our highest priority.
Втім, риторика Ірану теж рішуча. Я вже цитувала їхнього міністра закордонних справ. Однак є ще одна заява від радника верховного лідера Ірану. І він попередив, що навіть якщо удари США та Ізраїлю знищать іранські ядерні об'єкти, то, процитую, гра ще не закінчена, і пообіцяв сюрпризи. Ну що ж, будемо про них розповідати у наступних епізодах «Несеться». А зараз перейдемо до реакції у США та у світі. І республіканці, і демократи наполягають на тому, що Конгрес мав бути залучений до такого важливого питання, як атака об'єктів в іншій країні. Є, звісно, винятки. Наприклад, спікер Палати представників Майк Джонсон підтримав президента і заявив, що той має повне право на удари по території Ірану, Адже це не суперечить Конституції. Однак йому перечать деякі демократи, апелюючи тим, що США атакували без прямої загрози для себе. Сенатор-демократ Тім Кейн створив резолюцію щодо обмеження воєнних повноважень президента Трампа. І він планує її винести на голосування у Сенат. Його підтримав лідер демократичної більшості Чак Шумер. Цей сенатор вам точно відомий системною підтримкою України. Так ось він сказав, що забезпечить розгляд цієї резолюції цього тижня. Автор цього документу стверджує, що має серйозне занепокоєння тим, що США можуть знову піти шляхом, подібним до вторгнення в Ірак, яке було виправдане оцінкою, згодом визнаною хибною, про наявність України зброї масового знищення. За його словами, не було жодної безпосередньої загрози для Сполучених Штатів з боку ядерної програми Ірану. Це, на його думку, був агресивний крок з боку президента без консультацій з Конгресом. І до реакції світу. Прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу заявив, що історія запам'ятає рішення Трампа вдарити по ядерних об'єктах Ірану. І це рішення він назвав сміливим. Китай звинуватив США. Пекін заявив, що атака на ядерні об'єкти Ірану підірвала міжнародну довіру до Вашингтона. І Китай стурбований тим, що ситуація може вийти з-під контролю. Сусідній Пакистан засудив удари США по Ірану. Нагадаю, що це сталося через день після того, як Ісламабад заявив про намір висунути Трампа на Нобелівську премію миру, пише Reuters. Влада Пакистану вважає, що рішення Трампа бомбардувати іранські ядерні об'єкти порушує міжнародне право і що дипломатія є єдиним способом вирішення іранської кризи. Відреагували й в російському МЗС. Там також засудили удари США по ядерних об'єктах Ірану та заявили про порушення міжнародного права. Це прокоментував речник МЗС України Тихий та заявив, що, я процитую, «російське лицемірство не знає меж». Нагадаю, що після ударів міністр закордонних справ Ірану Арагчі прибув до Москви, щоб зустрітися із Путіним та скоординувати дії між країнами. В МЗС України переконані, що іранській ядерній програмі має бути покладений край, аби вона більше ніколи не загрожувала ані країнам Близького Сходу, ані будь-яким іншим державам. У відомстві нагадали, що іранський режим надає військову допомогу Росії. В Європі закликають до дипломатії, здебільшого наголошуючи на тому, що ядерна програма Ірану є загрозливою. Президентка Єврокомісії фон дер Ляєн заявила, що Іран ніколи не повинен отримати ядерну зброю. Вона написала, що зараз той момент, коли Іран має долучитися до пошуку надійного дипломатичного рішення. Прем'єр-міністр Великобританії Стармер написав, що ядерна програма Ірану є серйозною загрозою міжнародній безпеці.
Well, we've long had concerns about the Nuclear program.
Ми вже давно висловлюємо занепокоєння з приводу ядерної програми Ірану і чітко заявляємо: Іран не може мати ядерної зброї.
To alleviate
США вже вжили заходів, щоб усунути цю загрозу.
it is important now de-escalate the situation, stabilize
Зараз важливо знизити рівень напруги, стабілізувати ситуацію в регіоні та повернути сторони за стіл переговорів.
and get the parties back
Я вже сьогодні вранці веду розмови з міжнародними лідерами з цією метою.
with international leaders this morning.
Вашингтон готується, що Іран може вдарити у відповідь у найближчі 48 годин, пише NBC News. Водночас, за даними Політіко, адміністрація Трампа дедалі більш впевнена, що Іран значно ослаблений останніми тижнями. І тому Тегеран навряд чи зможе серйозно відповісти чи розв'язати більшу війну. Один із представників США зазначив, що існує реальна ймовірність того, що Тегеран відступить після американських ударів, чи відповість обережно, залишивши можливість для дипломатії. А тепер ви поділіться, як ви вважаєте, яких наслідків можна очікувати після втручання США у конфлікт на Близькому Сході. Поділіться своєю думкою у коментарях під цим відео.